А ну що таке?
За городом конопельки, то великі, то маленькі, чи всім людям така жура, чи лиш мені молоденькій?
Що таке рухомо чи що
Аби ми йшли діти, ми виділи, що то наше.
Якби м знала, що всім людям, то бим Бога не гнівила, якби м знала, що лиш мені, пішла б ся та й втопила.
Казав? То чи я така резинка?
Не топися, моя доню, марно світа душу згубиш. Скажи, скажи, доню моя, кого ти так вірно любиш? Я нікого не любила, за нікого я не знала, сама з мене, мамцю моя, за нелюба утоптала. А у нелюба гірка губа, а ще гірча від полину. Ой, загину, мамо моя, ой, загину, ой, загину, ой, загину, мамцю моя, ой, загину, ой, загину. Як то ти пісні викрутиш комусь по то того, то ще ніхто то пісні не чув, ні, то предвід.